та стогне дні проширокий, сердитий вітер завива, Додолу верби гне високі, Горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, наче човен в синім морі То виринав, то потопав, Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, Сичі в гаю перекликались, Та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, Біля того гаю, що чорніє над водою щось біло блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причина, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Щоб, бач, ходя опівночі спала й виглядала, козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, загинув, не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила Козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошлиште їй долю вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що соки любив? Сумує, воркує, білим світом нудить? Літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полина до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто те її знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриво, уже забува, якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, а до неживого яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже, думка, жалюза вдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. а з неба місяць так і сяє. І над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали, малі діти сміючись, Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь, зосоки коси, бо дівчата. Чи всі ви тут, так личе мати, Ходім шукати вечерять, пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух-ух, Солом'яний дух, дух. Мене мати породила, нехрещену положила, нісяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. А у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, по світинам, Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух-ух, Солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила, зареготались нехрещені, гай обізвався, галас зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, нічі чирп схаменулись, нехрещені. дивляться, милькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож та дівчинонька. Що сон наблудила, отаку то їй причину ворожка зробила. Не самий вверх на гіллячці Стала в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу, кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду, треті півні кукуріку шелеснули в воду. Защебетав жайворонок, у гори летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили, пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знай добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить чи довго жить, знай добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає, І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина ворота очинить, а може, вже очинила не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому, утомився вороненький, іде спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється, ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже! Кличе її, та цілує, ні вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із з тобою? Зареготавсь, розігнався та й в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та з ней співають, ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть. А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві. Нігде правди, діти, підкралися, щоб ізлякать, коли подивляться, що вбити, з переполоху ну тікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житті, нема кому запитати, за що їх убито. Посадила над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Пролітає зозуленька над ними кувати, пролітає соловейко, що ніч щебетати, безпівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.